Доброго дня, дорогі колеги! На ваше прохання коротесеньке відео про те, як додати гру WordWall в свою бібліотеку і мати повну статистику своїх учнів. Отож, все дуже просто. Одненька хвилинка. Отож, натискаємо ось варіант два Resource. Обов'язково, щоб тут було Resource, тому що Play – це означає, діти грають, відкривається повне віконечко, ось так. Ось, і діти одразу грають, і ви не бачите статистику. А Resource означає, що ви можете додати в свою бібліотеку. Отож, ми натиснули Resource, ми подивились гру, вона нам підходить. Ми хочемо її додати в свою бібліотеку. Тут вказаний автор. І ось в мене просить система увійти. Я входжу, використовую обліковий запис Google. Наприклад, виберу ось цей. Тепер уважненько подивіться, ось тут є у нас кнопочка «Більше», натискаємо її і ось «Додати до закладок». З'являється повідомлення, закладку додано до моїх вправ. В цей момент ми натискаємо «Мої вправи» і ось наша вправа. Ось вона. Тепер, щоб задати її своїм учням, натискаємо на неї, обираємо «Задати завдання» і обираємо «Ввести ім'я». Натискаємо «Розпочати» і ось, бачите, Play. Це вже ви даєте своїм учням. За цим посиланням вони будуть грати, а ви в результатах будете бачити їхні результати, їхню статистику. До речі, статистика не зникає, вона буде доступна для вас завжди. Ось тут мої результати. Дякую за увагу!